І так, всім привіт! Коротенький огляд led lamp. Саме досвід користування. Е, тестити led lamp різними приладами по, наприклад, по тепловіддачі, по кольору передачі, по яскравості світла, там, по вазі, по нагріванню я не буду, так як в мене цих приладів немає. Але коротенький саме огляд по досвіду користування. Ці лампи Eurolamp куплялися в Епіцентрі. Ось гарантійний талон Eurolamp. Все вказано. І також є вказана ціна. Була акція саме дві лампочки за сто сімдесят чотири гривні в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз у нас є вже дві тисячі шістнадцятий рік початок, тобто ці лампочки вже пропрацювали, і тут пише, що п'ять років, там для фізичних осіб десять років гарантія, але, здається, вони тоді казали тільки рік, але, ну, знову ж таки, вказано десять років, ну, чи може навіть і десять давали років вони гарантію на саму лампочку. Якщо взяти коробку, сімка, як шістдесятка світить, е- Німеччина, гарантія десять років. Ну, подивимося, чи вони пропрацюють десять років. Ресурс п'ятдесят тисяч. Ось такі лампи. чотири тисячі сто кельвінів, шістсот люменів. І ця лампа, якщо порівнювати з розповсюдженими в Україні Максусами, вона є набагато легшою, повністю пластиковою, меншою, якщо от порівняти в розмірах. І ну, її вистачає, наприклад, в туалеті встановити, враховуючи те, що зараз.
То в туалеті як таке відчуття, ніби ти в сонячний день там знаходишся. Лампа працює, не тріснула, не сильно не гріється. Ось друга встановлена, наприклад, в ванні, і її вистачає. Так що ось такі лампочки з ціною сто сімдесят чотири гривні. Дві штуки. Так що, хіба що коли купляться прилади спеціальні по перевірці саме цих показників, які вказані на коробках, то можна буде провести додаткове дослідження. Але встановлювати лед-лампи ви не тільки зекономите, але і зможете зберегти навколишнє середовище, якщо ви не будете купляти люмінесцентні або ртутні лампи, які забруднюють навколишнє середовище, якщо їх неправильно утилізувати. Так що старайтеся, якщо ви замінюєте на леди, ту стару люмінесцентну лампу викидати правильно. А саме у Львові є вже для цього навіть завод побудований. Тобто, якщо брати ту люмінесцентну лампочку ртутну, вона з часом втрачає свою яскравість, там довго нагрівається, роз-, щоб я вже бачив такі лампи. лед так само з часом втрачається яскравість ледів, але ну, менш повільніше, ніж це люмінесцентних ламп. Також в них немає ефекту стробоскопу, що є в люмінесцентних лампах. І основне, на мою думку, це все ж таки е- навколишнє середовище. Тобто ви зберігаєте вірогідність того, що ртуть буде накопичуватись у ваших нащадках або призводити до якихось захворювань, зменшується. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь.